О, гарна карта. Кремль горить, палає, бачите, ми сьогодні про це говорили, тільки ми про це говоримо, а відповідно для нас це зміни, бо це карта змін. Час будувати нове, на зруйнованому будуємо нове. Цікаво. Далі в нас обнулення, перезавантаження. Це версія, нова оновлена версія матриці. Далі вихід з ув'язнення. Ну, це більше мені якраз про продовження обмінів, чи ця карта навіяла. Далі мрії, які здійснюються. Мрії простої людини, але ми сильніші і мудріші, навіть більше, ніж ви собі це думаєте. А ще, до речі, в мене окреме звернення до тих, хто займається практиками, хто не афішує себе, але хто в дійсності має здібності і робить те, що він вміє найкраще робити для України, для перемоги і для добра. Моє звернення таке дуже просте. Перестаньте сумніватись, ви все робите правильно. І ті, хто мене сьогодні ще мають почути, почують. І теж такий код, що відкидаєте всі сумніви і робіть максимум з того, що вмієте, знаєте, можете. Все працює. Так, далі. І карта «Надійна опора», лицар Пентаклів. Такий для нас ще йде якийсь, бачите, лицар в порятунку, в обладунках. Ну, насправді, ми ті лицарі і самі для себе, і наші лицарі як воїни, і взагалі ми як порятунок для світу. Ну, ця карта просто така дуже об'ємна, те, що вона описує. І давайте ще по одній колоді. Так, ну тут теж карта вчителя. Сьогодні дуже багато про духовність, може так, бо через те, що ми про це говоримо багато, але насправді це є основа наших перемін. Теж Верховний Жрець. Далі. О, гарна карта. Кремль горить, палає, бачите, ми сьогодні про це говорили, тільки ми про це говоримо, а відповідно для нас це зміни, бо це карта змін. Ми нове відбудуємо, а вони там, як це все вже впаде. Ну, а що ж, ну може прилетіти. Дивіться, знов у нас наша сила, наш Котигорошко. Є в нас та вся сила, є. Хто почитав казку про Котигорошка?
Я, знаєте, як на уроці боялась зараз вашого запитання, що саме мене ви викличете.
Ану.
<laughs> Блін.
Хто прочитав казку? Ага. Знову ж таки, звук і світло, ну там ой горіло, ой палало, на Росії все конало. Так, скоро вірші буду писати, чи вірші. Так, і карта коваля, гарно, ще для зброї нашої, ще для підсилення, підкріплення. Я просто хочу повторити одну просту фразу. Все буде добре. Як би там не було, що би там не було, все буде добре. І оцим настроєм і настроєм ми далі активовуємо всі ті наміри, які треба нам. От таке моє сьогоднішнє послання.
Давайте подивимося, що нам доброго, придоброго готує. Так, по енергіях спочатку підемо з тої сторони. Цікаво. Так, по енергіях все дуже гарно. Почнемо з карти першої. Це в нас те, що йде по трансформації. Ну, так, через жертви, через втрати, через смерті, але до трансформації, до повного переродження. Те, що йде через відкриття нових таємних знань, те, що говориться, те, з чим, власне, ділимося, розказуємо, це передача знань. Те, що далі збирає нашу цілісність до кубки, по пазлику, помаленьку, потихеньку. Бачите, що відбувається? І ця карта, до речі, мир. Світ, мир. Мир для світу, світ для миру. Це я так цей тиждень назвав. Так, відкриття, сприйняття ще нових енергій. І взагалі прекрасна карта. Оце, що кажу, ми рухаємось на повній швидкості. Інтенсив. Як все дуже гарно і вибудувалось по енергетичних оцих. Це вкотре для тих, хто сумнівається, що а що змінюється? Та багато чого змінюється. Дуже багато чого змінюється. Так що пробуджуйтесь, щоб це побачити. Так, далі. Давайте подивимось по цих. <clears throat> Перша карта, до речі, знов у нас про мудрість, про духовність. Верховний жрець. Застосування знань, щоб боротися з тими всіма, оця вся тоска, і та вся печаль, і та вся невдоволеність. Тобто ми ретранслюємо з мінуса в плюс. Ну, тобто побільшувати якраз менше негативу. Реагуємо швидко, а емоціонуємо нуль. Ви пам'ятаєте такий простий принцип. Далі йде карта духовної сили, от на чому все тримається. Світ фізичний, рівень енергетичний, якраз все звідти транслюється. Тому чим сильніші ми там, тим краще і більше результатів в нас тут. Так, далі. До речі, хотів ще сказати про цю спонтанність. Ви знаєте, найкращі думки, інсайти приходять якраз спонтанно. Так що все ви правильно плануєте і робите. <laughs> Ну, це до ваших слів про те, що...
Я так всі марафони я так в моменті анонсувала і потім проводили 5-6 годин. Нічого, друзі, все зробимо.
Так, зато результативно. А далі в нас така йде дуже цікава карта, це мені, знаєте, про українське сонце. Там сонце сходить, і такий дивиться собі там дядько вдалечині. Карта називається «Матеріальне і духовне процвітання». От у нас сьогодні баланс все, бачите, тут про мир, тут матеріальне і духовне процвітання, тут теж початок процвітання. Які чудові сьогодні карти.
Є що візуалізувати по максимуму. Тільки ми проговорили про те, що там завалився Кремль разом з тим гробівцем ленінівським, тим, той, ще там це. Дивіться, які зразу гарні карти пішли. Тільки ми це проговорили, активували ці всі картинки. І далі рух, вибір і рішення. Ну от колода, яка велика, там є і не дуже добрі карти, але давайте. Ні, ну насправді питання Маріуполя ми ж неодноразово з вами говорили, що як мені в 22-му році прийшла така от якби послання, що перемога України після звільнення Маріуполя. Люди до сих пір це пам'ятають. І воно ще поки не здійснилося, але воно, я вважаю, здійсниться в цьому свій час.
Просто цікаво, чи фігурує воно в реальних розмовах і вимогах. Угу.
Якщо ставити запит, чи воно фігурує, так фігурує. Тут навіть карти про це йдуть підтверджені. Просто це йде, ну, там багато що фігурує, Маріуполь один із, бо йде карта таємно, те, що не розголошується, до перемін, знову ж таки, до форми там правління і до зміни все рівно циклу форми, то і правління, що кому воно де підконтрольне. Тобто мова про це все рівно ведеться, як я вважаю, про інші міста, такі там, як зараз, ну, великі, там, де Бердянськ, Мелітополь, і лівий берег Херсонщини, і там Запоріжжя, ну, одним словом, чи інші там напрямки, де вони ще ті сидять, і Крим в тому числі, про все йде мова. Про все йде мова. Просто яким чином це може бути звільнено? Тут карта башні. Ну, якщо ми беремо зараз актуальна карта, ну це тільки чином військовим, воєнним, агресивним. Але ж є ще карта по домовленості, а основна домовленість може бути сама-сама основна, це сконає Путляр офіційно. Ну, в будь-якому випадку він не вічний. Ну, навіть картинка та голографічна, воно ж не вічне, розумієте, не вічне. От, і тут, бачите, рівно дві абсолютно полярні карти. Але от від тих всіх, хто там, оце, знаєте, забирається світу цього, і сила впливу теж вона там менша, там менша, там менша, навіть як за того Портнова ми говоримо. Навіть коли на рівні, можливо, іменно от судових систем вирішило щось таке дуже, ну, ми не говоримо про якісь там от поодиничні такі, скажімо, випадки, коли люди між собою судяться. Ми говоримо про якісь такі величезні судові процеси в масштабах держави, коли там можна було вирішити так, як комусь треба було. А тепер картина буде мати динаміку до змін. Те саме і тут. Допустимо, Шлях трафив того всього Путлера, його систему. Вже всіх інших напрямках це буде мати ефект. Чесно, Америці було би простіше це все ліквідувати, те все гадство кремлівське. І з тим, хто буде там новий, що вони собі там хочуть, торгівлю, бізнеса, гроші, бо їх це тільки то і цікавить по ходу діла, собі там і вести. Ну, розумієте? <clears throat> А наше транслювання одне. Ми хочемо миру. І це постійно про це буде говоритися. І ми готові припиняти вогонь, і так далі, так далі, так далі. Це Росія не готова. І зараз це дуже чітко, просто, знаєте, як чорне і біле розділилося. Якщо хтось ще думав, що раніше щось є сіре, нема. Зараз є чорне і біле. І питання Маріуполя є. І дуже хочеться, щоб це було якраз по домовленості конкретній, що вони звідти вийшли. Тому що, ну, для чого ще руйнації, жертв, там і так є що відновлювати. Там і так є що відновлювати. Ну і тут карта, бачите, вибору. Тобто це можна ще перемоделювати. І це про це мова йде, про це говориться. Але тут важливо почати сам процес, перше, якби взагалі почати припинення вогню, а друге – це повне знищення правлячої путлерівської влади. Тоді просто все йде як по маслу.